Доброго вечора, шановні. дев'яте жовтня. Ви подивіться на цю красу. Це духмяний тютюн. Запах тут такий чудовий, що ви не повірите. Так прямо аж хочеться сісти тут і сидіти. Оце самосійка, бачите, він залишила його і ось такий сам зійшов. Це пізні, тому що ті, які з весни садили, ті вже відцвіли і вони мають такий невзрачний вигляд. От подивіться, теж. Бачите, самосійка. Я там поштиркала палочки, аби вони стояли. Ось теж самосійки. Зійшли, я їх так і лишила, думаю, та хай сидять собі. Ну, це вже чорнобривці, я їх пересадила, вони були такі в загущених посадках на ромбах, я їх сюди тикнула. І от там вони теж пізно розцвіли, от там кущик внизу. Це теж з ромбових грядок, я їх перенесла сюди, думаю, а хай. Ось і чорнобривці такі гарні. І це духмяний тютюн. Оце треба його садити, шановні, в декілька разів. Не, не всі з ранньої весни посіяти і все, бо вони потім нікудишні. Вони такі, що його там, от, от бачите, там є пару квіточок біля майорів. Я їх обрізала, бо вже немає вигляду. Вони такі розтопирені, а ці прямо такі лопухастенькі, гарні. Так що маю досвід на наступний рік. Отак пізненько посіяти, а потім собі можете розсаджувати. Ну, я не розсаджувала. Отак, бачите, вони навіть отут, он навіть маленька ще є, бачите, он зійшла. Вони собі зійшли, насіялись і хай собі будуть. Так само, як я боялася, що огіркова трава. Бачите, це теж сама насіялась, тому я її залишаю, нічого з нею не буде, хай цвіте. Ось теж ще огіркова трава зійшла, бачите? А ось він, ха! Подивіться, які красотки. Духмяний тютюн, оце духмяний тютюн, бачите, зійшов він. Сам собі вже насівається, ну хай. Росте гарно, цвіте, чому ні? Оце вийти отак і полюбуватися. А запах прямо на округу всю. Так що вирощуйте, дуже рекомендую, навіть дуже. Це навіть, навіть краще, ніж нічна фіалка. От ми, як вона, матіола. Тоже гарно пахне, ну, але це хоч гарно. Матіола, вона там її не видно краси. А це прямо, ну, любо глянути. Бувайте здорові!